Жили були два брати. Росли вони у бідній родині, знали тільки біду та нестатки. Настав час женитися. Старший Юрій взяв собі за жінку стару дівчину, аби пристати на багатство. А молодший Михайло оженився на молодій, але сиротині. І не жилося йому добре, бо не мав нічого для господарювання, окрім голих рук. Доки брати були нежонаті, вони шанувалися, а після одруження їх дороги зовсім розійшлися. Надійшла весна, а у Михайла немає насіння і на одну грядку. Зажурився чоловік, що нічого не посіє, а там і зима прийде. Нічого робити, подався до брата, а той йому: «Геть із мого двору!» Настало літо. Хата в Михайла невелика, а під стріхою сила-силенна ластів'ячих гнізд. Знявся якось вихор і викинув із гнізда ластів'ят. Погинули пташенята, тільки одне лишилося, та й те зламало ніжку. Взяв Михайло пташечку, приклав до ніжки смерекові бильцятка, перев'язав, закапав молочком. А коли пташка видужала, виніс її з хати і випустив на волю. Через кілька днів ластівка повернулася, полетіла перед хатою і випустила з дзьобика одну зернину дині. «Тепер маємо насіння», – радіє Михайло. «Посадимо, щось вродить і нам». І посадили зерня на городі. Скоро насінина прокільчилася, викинула листочки і потяглася поворозом. Повороз спочатку розквітнув квітами, а потім з'явилися і плоди. Минуло літо, і виросли бідному чоловікові три дині, але такі великі, яких ще світ не бачив. Михайло й каже жінці: «Принеси з городу одну диню, звариш, буде полуденок». «Та як я її принесу, коли вона така велика?» Пішли обоє. Взявся за диню чоловік, взялася і жінка, ледве її занесли до хати. Михайло розколов сокирою диню, а в ній повним-повно усіляких страв та різних напоїв, так багато, що вистачить на довгі роки. Внесли до хати другу диню. Не встиг Михайло розрубати, як із неї вивалося всякого одягу, село можна було б одягнути. Чоловік і жінка вже чекають, що буде в третій дині. Заносять і її. Михайло втнув сокирою, а з неї нараз посипалася ціла купа золота і срібла. Позаздрив Юрій Михайлові і каже своїй жінці: «Іди до Михайла, спитай, від чого він такий став багатий».
Прийшла Юрієва жінка до родича тоді, коли його дома не було. А господиня їй і розповіла, як злий вихор скинув ластів'ят, як чоловік виходив покалічене пташатко, як ластівка принесла насінину, і з неї виросли три дині. Повернулася Юрієва жінка додому і все, що почула, розповіла чоловікові. Настала ще одна весна. Прилетіли ластівки, звили собі гнізда і під Юрієвою хатою. Вилупилися маленькі пташенята, ціпкотять. Чекає багач вихора, а вихор не налітає. Тоді він не втерпів, узяв довгу палицю і позбивав гнізда. Підняв одне пташеня з поламаною ніжкою та й взявся лікувати. А ластів'ятко видужало, приніс його Юрій на подвір'я і випустив на волю. Минув час, і ластівка принесла багатому насінину дині. Зрадів Юрій. Пішли з жінкою на город, посадили зернину і чекають, щоб і до них привалило щастя. Насінина проросла, зазеленіла листочками, потяглася поворозом і зацвіла золотистим цвітом. Та не виросли три дині, бо зав'язався тільки один цвіт. А Юрій і цьому радий, ледве дочекається, щоб настала осінь, днює й ночує на городі, щоб якась мара не вкрала диню. Прийшов і той час, коли вона достигла. Махнув Юрій сокирою, диня розлетілася на дві половини, а з середини вибухнуло полум'я. Згоріла хата, згорів хліб і все-все довкола. Так багач став бідним. Ганьбився йти до брата просити допомоги, та й пішов по світу з торбою.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.